Вітаю на часі інформаційна програма «Южненські новини», у студії Світлана Тарасенко і коротко про головні події. Наступного тижня почнеться утеплення дитячого садка «Веселка».
Финансирование было выделено на сессии городского совета.
У Палаці культури южненських школярів познайомили з історією хореографії.
Эти интересные, красивые движения и той, и той стороны, и потом все-таки объединить всех в едином танце.
А у дитячому садочку номер 1 пройшов майстер-клас із плавання.
Вода любит детей, дети любят купаться. Это очень полезно для них.
З 1 березня на українців очікує чергове підвищення тарифів на електроенергію. Це буде третій етап запровадженого навесні 2015 року поетапного підвищення. Збільшення відбувається на підставі постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Вартість електроенергії для споживачів з березня становитиме до 100 кВт спожитих в місяць 57 копійок за кіловат, від 100 до 600 кВт 99 копійок. І якщо енергії використано більш ніж 600 кВт, то сума оплати складе 1 гривня 59 копійок за кіловат. Варто відзначити, що нарахування за спожиту електроенергію в лютому буде проведено за тарифами, що діятимуть до 1 березня 2016 року. Квитанції за новими тарифами надійдуть вже у квітні. Нагадаємо, що перший етап підвищення тарифів відбувся 1 квітня 2015 року. Останнє зростання заплановане на 1 березня 2017 року і середня ціна становитиме 1 гривню 22 копійки за кіловат. В Южному крадуть не лише котушки ліфтів, а й автотранспорт. Як повідомляє Южненське відділення поліції, 25 лютого о 7:50 мешканець міста звернувся із заявою про те, що в нього викрали автомобіль ВАЗ-21099 синього кольору, державний знак 232 34 ОК 97-го року випуску. Автотранспорт був припаркований біля будинку номер 24 по вулиці Новобілярській. Якщо ви володієте будь-якою інформацією або стали свідком інциденту, повідомляйте до Южненської поліції телефонами 247 32 220 02 048 779 44 71 або 102. Попри чутки, що поширюються у різних виданнях, Одеський припортовий завод не будуть зупиняти. Кабінет міністрів підтримав ініціативу ОПЗ та Фонду комунального майна України про кредитування заводу на закупівлю газу. Як розповідає на своїй сторінці у Фейсбук голова фонду Ігор Білоус, щоб не зупиняти завод напередодні приватизації, було вирішено попросити овердрафт в одному з державних банків. Відгукнувся тільки Укргазбанк, в якому з 2012 року відкрито усі рахунки заводу.
Завдяки цьому заводу буде відкрито кредитну лінію на 600 мільйонів гривень до 15 листопада 2016 року. Після цього наглядова рада Одеського припортового заводу здійснить відбір постачальника та закупівлю сировини. Нагадаємо, що керівництво ОПЗ розглядало варіанти часткового зупинення хімічного підприємства через значні збитки. Ціни на карбамід та аміак впали нижче їх собівартості. За нашою інформацією, заводчан могли перевести на трьохденний робочий графік. З наступного тижня за погодженням міськвиконкому управління капітального будівництва приступає до утеплення стін та ремонту фасаду дошкільного закладу номер 3. Капітальний ремонт здійснюється в рамках програми з енергоефективності. Вартість робіт становитиме близько 1,5 мільйона гривень.
Финансирование было выделено на сессии городского совета. Это порядка 1,5 миллиона гривен. Вот, чтобы выполнить эти все мероприятия по утеплению с базальтовой плитой толщиной 100 миллиметров, цоколем и парапетом кровли. Я думаю, что это будет приблизительно как разноцветный, как четвертый детский садик, как мы сделали это в прошлом году. Но это будет утверждать главный архитектор, паспорт фасада.
Окрім утеплення фасаду, планується також роботи з реконструкції системи опалення та встановлення індивідуального автоматизованого теплового пункту.
Мы планируем ремонт системы отопления по всему детскому садику номер 3. Для того, чтобы эффективно использовать тепло, и там те проблемы, которые существовали в течение года, там осуществлялись порывы, и они устранялись в аварийном порядке. И после окончания отопительного сезона там будут проводиться работы по замене и реконструкции системы опалення.
Утеплення здійснює вже відомий у місті підрядник, який раніше вже утеплював декілька об'єктів у Южному. Серед останніх дитячий садок «Казка» та ЗОШ номер 1. Як зазначив Олександр Губка, по завершенню капітального ремонту дитячого дошкільного закладу номер 3 підрядник приступить до утеплення фасаду авторської школи Миколи Гузика. А наступного року аналогічні роботи заплановані у першому дитсадку «Золота рибка». Палац культури «Дружба» продовжує знайомити южненських школярів з прекрасним. 25 лютого пройшов лекторій, присвячений народженню танцювального мистецтва. Першому долучитися до магії рухів пощастило учням НВК номер 2. Діти ознайомилися з історією виникнення танцю, насолодилися пластикою южненських танцюристів та навіть взяли участь у спеціалізованому майстер-класі. За дійством слідкувала і наша знімальна група.
Від первісних рухів до сучасних танців провели організатори перших слухачів лекторію. Діти почули цікаві факти з історії становлення цього виду мистецтва. Усі розповіді проходили під танці, притаманні тій чи іншій епосі. А потім учням довелося відповідати на запитання про деякі історичні епізоди танцювального мистецтва. Однією з особливостей цієї вікторини стало наочне демонстрування елементів народних танців, які і повинні були відгадати учні.
Дякую. Дякую. Ви що скажете? Мотузочка, ти.
Учасники двох колективів Палацу культури «Дружба», «Чудосія» і «Цвітень» продемонстрували різноманіття танцювальних напрямків. Тут і джаз, і модерн, і народні танці. Яскравість вбрання та захоплююча пластика рухів не залишила байдужим жодного з учнів, і деякі навіть замислились про заняття танцями.
Я занималась танцами, но хочу продолжить заниматься где-нибудь. Возможно, это будет «Цвітень».
Я после этого лектория, ну, запишусь, ну, подумаю над тем, чтобы записаться. Брейк-данс, хип-хоп и народные танцы.
Ну, желания пока нет, но над этим подумаю.
Ще одним цікавим моментом став так званий батл – поєдинок між представниками сучасних та народних танців. Українські обертаси та ковирялочки змінювалися на сучасні па та лепи. Проте визначити, хто крутіший, так і не вдалося. І це не дивно, адже у кожному з цих видів є свої особливості та краса рухів.
Что-то хотелось новенького, и так возник такое вот понятие поединка, чтобы показать эти интересные, красивые движения и той, и той стороны, и потом все-таки объединить всех в едином танце, потому что не может быть разделений, все равно мы едины все, и корни у нас, корни у этих двух понятий, у этих двух направлений все равно едины.
Наприкінці лекторію учні разом з вихованцями колективів ПК «Дружба» станцювали під запальну мелодію. Рухи та пісня об'єднала глядачів та танцюристів в один великий колектив. А ніщо не об'єднує краще, ніж мистецтво.
Відкритим уроком з плавання завершився тиждень у дитячому дошкільному навчальному закладі номер 1 «Золота рибка». В ігровій формі маленькі іхтіандри рятували дельфіна, виконуючи різноманітні оздоровлюючі вправи та завдання. Також атестаційна комісія оцінювала рівень майстерності інструктора, аби підтвердити вищу категорію вихователя. Про водні процедури наш наступний репортаж.
Оздоровлюючі заходи для дітей є невідмінною частиною навчального процесу. Постійні фізичні вправи долучають дітей до здорового способу життя та підтримують їх самопочуття. У воді діти почувають себе наче маленькі рибки. Вправи та завдання їм дуже подобаються і не лише оздоровлюють, а й піднімають настрій.
Детям очень нравится ходить в воду. Они эмоционально возвышенно. Вода любит детей, дети любят купаться. Это очень полезно для них, для осанки, для здоровья. Они оздоравливаются в бассейне, и под душем купаются, и в воде. Разная температура воды. То поднимаем, то опускаем температуру воды. Поэтому для них это и закаливание.
За сценарієм маленькі плавці повинні були врятувати дельфінчика, якого викинуло на берег. Тож, аби надати йому сил та показати, як дістатись додому, вихованці виконували різні вправи та завдання. Поплавок, зірочка, стріла та занурення і ще багато інших вправ, з якими малеча із задоволенням впоралася.
Артем, что тебе больше всего понравилось сегодня?
Спасать зверей, переводить на бортик другой. Мне понравилось через туннель переплывать. Я бы хотела в будущем стать спасателем. Мне понравилась больше стрелка. Мне нравится, как переплывать туннель.
Цей захід став атестацією інструктора з плавання. Майстерністю вона повинна була підтвердити перед атестаційною комісією свою вищу категорію. Ірина Гарнаженко у «Золотій рибці» працює вже 20 років і може знайти спільну мову майже з кожною дитиною. Інструктор відзначає, що уроки з плавання допомагають не тільки малечі, а й їй особисто.
Очень нравится. Кому не нравится вода? Вода сама эмоционально и меня поднимает.
У басейні дитячого садочку проходять лікування і підопічні реабілітаційного центру зі своїм інструктором. І це не дивно, адже у дошкільному закладі басейн на найвищому рівні. Він оснащений однією з найкращих систем водоочищення в Україні. Щотижня приходить спеціаліст, який проводить усі належні заходи щодо стабільного функціонування системи.
Ось вона озонує воду. І, звичайно, є невеликий процент там і хлору, тому що це суспільний басейн, де тренується багато дітей, тому без цього, звичайно, не обійтися. Але там встановлена система, ну, перевіряється, скільки датчики стоять.
Після водних процедур маленькі плавці отримали медалі за врятування дельфінчика та солодкі подарунки. Проте головною нагородою є покращення фізичного стану та гарний настрій на весь день.
І це була остання новина інформаційного випуску. Свіжий дивіться вже у понеділок, 29 лютого. Гарних вам вихідних. На все добре.